Добрий день, шановні друзі. Мене звати Володимир Олійник, я депутат Івано-Франківської міської ради і сьогодні прокоментую новини тижня, що минає. Але в першу чергу хочу привітати усіх медиків із вашим професійним святом. Вітаю! Друга, ну, перша новина, я думаю, що у всьому світі, це чемпіонат світу із футболу. Пройшло вчора буквально перше коло, почалося друге, уже визначились певні фаворити, але наша мова все-таки про новини в Україні, Івано-Франківську. Держкомстатистики цього тижня, ну, принаймні так написано в журналі «Форум», оголосив, що за рік населення України зменшилось на один мільйон. Саме тому дуже приємно, що в Івано-Франківську започаткований, здається, кілька років тому парад візочків відбувся. І я думаю, що такий захід і такий захід, який має у нас відбутися шістнадцятого липня, а це парад наречених, бачите, такі модні стали зараз паради, вони сприяють покращенню, ну, тому, що в першу чергу люди одружуються, друге – покращенню демографічної ситуації в Україні. Третю річ, яку хочу сказати, теж вона стосується шістнадцятого липня, що виконавчий комітет партії «Наша Україна» повідомив буквально сьогодні, що буде шістнадцятого липня традиційне сходження на Говерлу за участю президента, екс-президента України Віктора Ющенка. Це з анонсів. А з новин переходимо до новин України. Отже, увага українців. Україною прокотилася хвиля масових протестів проти закону двадцять чотири п'ятдесят, так званого, який мав би обмежити мирні зібрання громадян. І знову ж таки, навіть в самій партії регіонів є дві думки. Перша думка – це Михайла Чечетова, який прокоментував на одному з київських телеканалів, що ні в якому випадку фракція партії регіонів не буде голосувати за цей закон. Натомість на одному із всеукраїнських сайтів є коментар Віктора Януковича, який е, говорить, що ні в якому разі не підпише е, закон двадцять чотири п'ятдесят, якщо в нього е, законопроект, якщо в нього не будуть внесені ті зміни, які передбачалося. Наступна е, новина – це е, позавчора е, в Україні, в Верховній Раді <clears throat> в першому читанні пройшов е, проект Податкового кодексу, який пропонує уряд. Ну, з тих новинок, які там передбачаються, а їх, в принципі, є дуже багато, це введення податку на нерухомість. Я думаю, що це певну справедливість в нашому суспільстві встановить, оскільки всім нам відомо, що на даний час ті люди, які мають велику кількість там землі і велику кількість нерухомості, вони не сплачують якісь додаткові податки в держбюджет. Наступна річ, уже сьогодні зранку Володимир Литвин у Верховній Раді оголосив, що до фракції, ну, в коаліцію більшості долучили ще шість депутатів з нашої країни Народної самооборони. Звичайно, такі новини не є приємними, але як мінімум я можу назвати ці прізвища. Це Борисов, Жванія, Харовський, Марущенко, Новіков і Шемчук. Отже, ну, крім того, що сказати ганьба, я більше не можу нічого сказати цим політикам, які е, ще у дві тисячі сьомому році е, обіцяли і йшли до влади зовсім під іншими гаслами і приводами. Тепер переходимо до новин в області. Як в області, так і в місті якихось таких кардинальних змін чи новин не відбувалося. Приємним був, ну, зокрема для мене, візит Валентина Наливайченка, який нещодавно створив громадську ініціативу оновлення країни, яку я в області координую і очолюю оргкомітет по створенню цієї громадської ініціативи. Отже, процес взагалі появи Валентина Наливайченка в політиці я називаю таким процесом, який відноситься до оновлення чи зміни політичних еліт. Ну, наскільки ви бачите, за останні там три чи чотири тижні в місцевій пресі чи взагалі в Івано-Франківську з'явилися Кириленко, здається, Гриценко, Катеринчук, ну, тобто присутні ці партії, які фактично ще в дві тисячі сьомому році мали, ну, або їх не було, або вони мали дуже низькі рейтинги, ну, тільки зароджувалися. Натомість зараз вони якраз і ведуть основну і активну діяльність. Валентин Наливайченко в першу чергу в Івано-Франківську в рамк зустрівся з учасниками проєкту «Школа лідерів». Знову ж таки, відбувся невеличкий скандал, оскільки ми три роки тому відновили проєкт «Школа лідерів», а в травні цього року створилась громадська організація. Через це певні непорозуміння і незрозумілості виникли в пресі. Але натомість все-таки відбулася дуже така цікава розмова, де він розказував про той внесок, принаймні, в державність України, який він зробив, про свої особисті переконання, бачення майбутнього і тому подібне. Далі він зустрівся з пресою, де переконливо сказав, що ніяких розмов із ним про очолювання нашої України не було, ну тобто, що немає підстави вважати, що він очолить через деякий час партію «Наша Україна». Деякі сайти навіть прокоментували, там Наливайченко не додасть рейтингу нашій Україні. Але я думаю, що час покаже, як все буде. І е, далі він виступав на телебаченні Галичина. Тепер е, щодо новин в місті. Е, знову ж таки повторюся, що якихось кардинальних речей не відбулося. Е, приємно, що от ми знаходимося зараз в студії, е, ну, чи в офісі Малої Кави, а буквально поряд ремонтують дорогу, отже процес іде і, <laughs> я не знаю, можливо, під осінь <laughs> дороги будуть зремонтовані. І дві теми, які би в місті хотілося зачепити, які зачепила місцева преса, отже, це те, що депутати міської ради підняли питання щодо дотримання закону по вживанню алкоголю в громадських місцях. Знову ж таки, тобто річ дуже позитивна, але і виникла друга думка, що міліція може не справитися із таким завданням, оскільки ну, не вистачить просто співробітників і потрібно зараз, ну, дуже активно впроваджувати там, чи продовжувати патрулювання міста. І другу тему, яку підняла теж одна з газет, це що минув рік від заборони грального бізнесу, але гральний бізнес процвітає. Ви можете також це почитати. І, ну, як на мене, річ дуже негативна, яка забирає там гроші із наших і так небагатих сімей, це гральний бізнес.